Не забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна, де смерть лоскочить пазурами спину і лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі, чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт в кожному вірші.
Не забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли кругом загорне сніг лопатий, всю землю у біленьке полотно.
Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там, під снігом у далекім бліндажі, тримають спокій молоді солдати своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли захочеться нарікати, коли нестача світла чи тепла, що десь в куточку плаче чиясь мати, чиясь згорьована вдова.
Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима, і яку бачать навкруги вони картину. Геть не таку, як в тебе із вікна.